Це називається пальник для сухого пального. Це ізобретення німця Еріха Шоха.
Хто б міг подумати, що цей винахід стане у нагоді українцям у 21 столітті, говорить полтавець Олег Боровський. Він почав виготовляти пальники навесні.
Я згадав про свій пальник такий, я робив собі на рибалку. Гадаю, що хлопцям в розвідці буде хорошо. Ми вже їх відправили більше 300. І на Донецьк, і на Бахмут, і на Харків, і на Ніколаївську область.
У нагоді вони там, де немає ні бліндажів, ні кухні, говорить полтавець.
Десь розвіднику під кущем, в ямці в якоїсь можна нагріти води, попити чайку, кофе, зібратися силами і йти далі.
Пальники Олег збирає сам, а ось лазерну порізку роблять хлопці на одному із підприємств. Після того, як пальник зібраний, він вже готовий до використання.
Беремо сухе пальне, дві таблеточки кладемо. Тут у кружці 300 грамів води. Ну, я не палю, тому сірників в мене немає. Підпалюємо пальне.
Поки вода гріється, Олег демонструє, як складається пальник для меншої чаші.
Пальник складається трошечки під углом. Пройшло 5 хвилин, дивимося, вода починає закипати. Ще 1-2 хвилини і буде повний кип'яток.
Собівартість такої мобільної штуковини – 80 гривень. Це ціна власне матеріалу, нержавійки, плюс лазерна порізка, говорить Олег Боровський.
Матеріал іде лист нержавійка, 0,8 толщина, лист розміром 1 метр на 2 метра. З нього виходить 110 пальників. Для повного циклу, щоб зібрати 110 пальників, порізати, зігнути, купити закльопки, купити матеріал 8800 гривень.
Зараз волонтери потребують допомоги будь-якої – матеріалами чи грошима, щоб нашим захисникам на фронті, говорять, було якомога комфортніше.